Так, друзі, по купальникам. Лоти ми наробили, це те, що у нас зараз є. Тут, значить, будуть купальні шорти, отакі різні. Ну, продаж тільки з такими шортами, да? Шортики класні, це всі купальнички. Вони, до речі, унісекс ідуть. Є такі трошки на старших діточок. Так, по купальникам. Просто якщо у вас будуть замовлення, такі класні з вишивкою. Якщо у вас є замовлення, хтось хоче, це щось плавочки попалося, так? Тут, в принципі, переважають ось такі купальники. Такі купальники, це на що у нас? Це у нас такі комплекти. Тут у нас ліф іде, купальник, бачу, це на 3 рочки. Але ще не дивилася, чи вони йдуть на і такі верхи, термозахист. Це дуже класний захист, хто знає, особливо там, хто їздить такі в жаркі страни, то там це дуже актуально. Бачу, є на 10 років, на 3, ну тобто на 3. Тобто зараз я просто, ну, не хочу ці лоти робити, тому що може вже вони не актуально. Вам є такі купальнички. Я тоді просто, ну, просто сховаю їх на наступний сезон. От хто хоче замовити, може там від 2-3 кілограм замовити. Трошки плавочок є, ось такі різні. От. Класні. Плавочки, вони всі легесенькі. От. Можна взяти ось такі ці купальнички. Тут якісь попадаються такі, бачите, прикольні. Вони, до речі, двосторонні, вообще бомби. Я б собі такі лишила, якби було. Дуже класні. От, такі щось там рубчик, шортики, такі бачу є. Ну, тобто я ж кажу, якщо хтось зараз там 14 років, бачу, попадаються ці шортики на 3 в основному бачу. Якщо комусь треба, хтось готовий забирати так ось сліпим лотом, ви можете зробити замовлення, я просто зараз розділю все, що є там на дві-три частинки.